Всім привіт! Я знову з вами. І сьогодні у нас Gates of Olympus. Що ми будемо робити? У нас рубрика «Швидко гроші». Спробуємо занести за 5 хвилин. Не будемо тягнути час. Поїхали відразу. На балансі у нас 220 тисяч. І ми спробуємо хоча б, ну, було б непогано 250, ну там буде видно. Так що обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, ну і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео, жодного стріма. Так, початок у нас з іксовочки. Це мені дуже подобається. Це мені дуже подобається. Давай ще іксовочку. Давай ще іксовочку, дідуль, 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 дідуль. Ладно, і так нормально, X4 дав. В закріпленому коментарі на вас чекає приємний сюрприз від мене. Ви зайдіть, подивіться, я думаю, та що я думаю, я впевнений, вам сподобається. Так що обов'язково заглядуйте туди. Так, дід, X, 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 X. Та час X не настав, на жаль. Ай-яй-яй-яй, там все можна було розкрутити. Там все можна було розкрутити, але він нічого не крутить, пусті спіни пішли, почали ми з Ікса. Щось я вже не впевнений, що тепер що потрібно на початку ставити X. Щось у мене такі якісь останні бонуси, він наче ставив на початку X, а потім взагалі не хоче грати. Ну, он, пусті спіни пішли. От тобі X на початку. Так, X4 ще є, давай, зелененькі на 135 гривень, навіть зелені насипали. Так, добре, ще двойку поставив. Якщо у вас є якісь цікаві ігри, хочете, щоб я їх перевірив, ну пишіть коментарі, я їх читаю, зайду, занесу вашій грі, в боргу не залишусь, так що обов'язково пишіть свої коментарі. Так, перший бонус у нас на Ну, фіолетові, жовтенькі, зелененькі, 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 жовтенькі. А тепер чашки, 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 чашки. Гарно, гарно, чашечки, чашечки. Чашечки, чашечки, чашечки. Так, ну непоганий бонус, я вам скажу, ми відбили. Ну, я маю на увазі, що відбили, бо непоганий. Бувало і гірше, я бачив, бувало гірше. Дід може таке зробити, що на останньому спіні ще 10 тисяч непогано. Поїхали. Бонус номер 2. Спробуємо. Ну, поки при своїх, нам треба X200 хоча б. І було б дуже добре. Дуже добре. X200 це в моєму розумінні це занос, коли ти купуєш. Коли ти з руки впіймав там X50, X100, це вже занос. А коли ти купуєш, то X200. Так, X4, знову X4, непогано. Непогано, ріднесенький. Якщо у вас є якісь також побажання з приводу форматів, можливо, ви хочете, щоб я наловив десь бонусів, або пішов, впіймав по якійсь ставочці, наприклад. Ну, пишіть, пишіть взагалі ваші ідеї, що ви думаєте, що можна, а хоч би що можна взагалі поробити. Можу наловити бонусів штук 10 да відкрити їх, чому б і ні. Я думаю, також буде насправді цікаво. Так, непогано, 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 непогано. Ой-ой-ой, коронки, коронки, ну там 5 їх штук було, там ще 3 штуки, то зрозуміло, але в будь-якому випадку 6708 тисяч уже півбонуса відбили. 8 спінів у нас X15, досить непогано. Як для початочку, ай годиночка не вистачило.
Так, дід, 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 давай, давай, не дуркуй, не дуркуй. Ну, о, іксовочка 5, непогано, х20 уже є. І ще 8, непогано, давай, друже. Оце вже мені подобається. Якби зараз 6 пустих спінів не поставив, було б дуже чудово. Друже, друже, будь ласочка, будь ласочка, чашки X, чашки X, чашки. Блін. Ай-яй-яй-яй, жовтеньких на 750 гривень X надо. X надо, дід, я тебе умоляю. Дай, будь ласочка, X. Дай, будь ласочка, X. Дай, будь ласочка, X. Дідуля, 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 підніми свою руку. Ой, ти що, ти що, ти що, ти що? А можна було так зробити? Ти що, ти що? Ай-яй-яй-яй-яй. Ладно, іксовочка непогана, там ще. Ну ми відбиваємо по факту бонус, але ж ти що, ти що, там можна було такий заносик. Ей. Дід, дід, нормально, нормально, давай на передостанньому ще зробимо, там все в розкид, там нічого не могло зіграти. Але це вже плюс, але це вже плюс, і це вже досить непоганий. 10 800, Full HD. Ну, остання за наше бажання 26 700. Так, ну, ладно, наприклад, давайте, давайте ми ще одненько візьмемо. Швиденько ще одненьку, швиденько візьмемо. Дід, дід. Час, настав твій час X. Давай, зроби, будь ласочка. Так, ми починали, нагадаю, у нас було 230, 220 тисяч на рахунку. І зараз у нас 217. Тобто нам, щоб плюс вийти, щось я підзавис, короче. <coughs> Щось я підзавис. У мене температурка просто, ви не звертайте увагу, то таке, то буває. <coughs> І знову у нас X4. І досить непоганий початок іксовочка. X6, на, добрий вечір, 6 тисяч. Є. Да. <coughs> Давай, дідусь. Та що ж таке, я ж <coughs> аж вдавився з цим дідом, йо-майо. Цей дід до добра не доводить, він мене скоро доведе взагалі. Обов'язково заглядуйте в закріплений коментар, там на вас чекає приємний сюрприз від мене, він вам 100%, 100% сподобається, я вам кажу, ви просто зайдіть, подивіться. Так, ну дід, ну не чуди, ну X10 є, в нас спінів вже ж було, як у дурачків фантиків. Ну, будь ласочка, ну будь ласочка, ну давай, іксовочку, іксовочку сюди. Дід, ну тут же ж нічого вже більш не поставиш. Та я так і знав, я так і знав. Так, 600 гривень, 600 гривень на зелених, тільки на зелених 600 гривень і він нічого не дає. Ну я теж хочу шоколадку, ну блін. Так, 112 гривень, що тут? Тут також все в розкид. 5 спінів. 5 спінів, і ми маємо за 5 спінів щось зробити цікаво. Так, непогано, X6, X6, X18 є, але все знову розкидав. Йоу, так, ну ми в плюсі, в будь-якому випадку ми в плюсі. У нас вийшло 220 тисяч у нас було на початку. І зараз у нас уже в будь-якому випадку буде плюс, але хотілося б, щоб цей плюс був якийсь гарнесенький. 750 гривень. Давай. Давай. Останній.
Так, ну що, підбиваємо підсумки. 220 було на початку, зараз, ну, майже десяточку, 9 тисяч занесли. Я думаю, що за 5 хвилинок це досить непогано. Могло би бути, звісно, краще, але що маємо, то маємо. Так що підписуйтесь, прожимайте лайки, натискайте на дзвіночок. Я з вами прощаюсь. Буду я завтра в цей же час на цьому ж місці. Ну і звісно, щоб ви не сумували, щоб було чим зайнятися, я для вас залишив підбірочку своїх заносиків найкращих. Так що, якщо буде цікаво, подивіться. Всім гарного вечора, до побачення. Пока.